А ваших дітей важко здивувати? Мені іноді дуже важко, але сьогодні я вирішила зробити дітям сюрприз і завести їх у квест-кімнату «Ізоляція» прямо після школи. Тому покажу вам, що тут цікавого. Ви поринаєте в 1939 рік. Уявіть, що минулого тижня вмирає Говард Картер, і ми його родичі. Ми отримуємо в спадок купу паперів і різного мотлоху. Раптом ми знаходимо одну непримітну дивну карту, яка була захована в улюблену книгу дядька. Що це? Це і є та сама карта прихованих кімнат в гробниці Тутанхамона. Ми вирішимо знайти і відкрити ці кімнати. На нас чекало безліч секретів, дуже страшний лабіринт, багато несподіванок і пасток. Попри всі труднощі, ми справились. Діти були у захваті, емоції були неймовірні. Сьогодні мені вдалося здивувати своїх дітей. Їхні емоції безцінні. І, правду кажучи, мені теж дуже сподобалось. Тому щиро рекомендую, повірте, враження залишиться з вами надовго. Тут є ще інші квести, інші кімнати, ми плануємо піти ще на НЛО, тому можна вибирати те, що сподобається саме вам.